Привіт всім. Виставив я таку іграшка, машинка Запорожець 50-ті роки на аукціон Віоліті. Зараз кажете, хто її купить, таку рухлядь? Така бита вся. Нічого доброго нема, два колеса. Такі картинки. Вся ржава. О, і виставив я її по ціні 1000 гривнів я поставив. І пропонували мені за 500, 600, 700, давав я відказ. Потім, думаю, зменшу на 20 гривнів з 1000 на 980 гривнів. І через пару хвилин одна ставка появилася. Хтось в мене купив за 980 гривнів. І зараз лишається 8 секунд. Подивимося, за скільки в мене отаку кусок железяки куплять. Торги завершені. Так і є. Хтось в мене купив отаку машинку, що там фактично нічого нема, за 980 гривнів. А давали мені 500, 600, 700. Я давав відказ. І зменшив ціну на 20 гривнів з 1000 на 980. І хтось в мене купив цю машинку. Машинка 50-ті роки. Така вона вся в корозії, ржава. О. Спереду одне колесо, ззаді. Нічого такого доброго нема. Видите, ось таку машинку в мене купили. Купили за 980 гривнів. Була зроблена одна ставка. Слідило за лотом вісім чоловік. І комусь така машинка потрібна на реставрацію.
От такий цікавий лот. Добре, кому інтересно дивитися, підписуйтесь на мене. Всім па-па. Слава Україні! Слава ЗСУ! Всім добра!